На випадок відключення напруги в електромережі для освітлення будинку можна використати освітлення від автоакумулятора. Якщо електропроводка в гаражі єдина з будинком, акумулятор з автівки можна не знімати і будемо користуватись вже існуючою електропроводкою в квартирі, будинку і гаражі. Відключаємо центральний вимикач в будинку, відключаємо всі електропристрої, холодильник, телевізор, лампи, зарядні пристрої. І в свою електропроводку підключаємо напругу від акумулятора. Для освітлення можна користуватись патрон-розетка, який вкручуємо на місце лампочки. В патрон-розетку підключаємо дванадцятивольтову лампочку, до якої під'єднано подовжувач. Також можна виготовити переходник зі згорівшої лампи розжарювання. На скляну трубку закріплюємо кусочок шланга. Провідки лампочки закріплюємо поверх шланга. До цих провідків кріпимо дванадцятивольтову лампочку. Переходник з лампочкою закручуємо в патрон розетку. Вимикачем користуємось, як звичайно. Після відновлення напруги в електромережі відключаємо акумулятор, убираємо всі міні-ліхтарики. Ще раз пройшли, провірили, убрати всі посторонні предмети з електропроводки і аж потім включаємо центральний вимикач.